Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
У минулому грі з,
Шотландия.
зі Шотландією ви програли гру три нуль. Вибачте.
Зінченко. Отсутствие Зінченко.
Із-за того, що відсутній був Зінченко. Як ви вважаєте, це якось повлияло на гру чи ні?
Да, Сашко це лідер. Сашко Зінченко – це лідер нашої збірної України. Нам його не хватало, але це футбольне життя. Він мене передзвонив, сказав, що у нього трапилась така травма. Позвонив, дуже був розочарований, що не допоможе нашій збірній. Це, це факт. Ну, у нас на даний момент є ким замінити. У нас немає п'ятьох основних гравців. Для нас це багато для нашої країни, коли немає п'ятірих основних гравців. Але шанс получать інші футболісти.
Питання до пані Петракова. Скажіть, будь ласка, я був присутній у Польщі на прес-конференції збірній на зустрічі Україна-Вірменія, та прозвучав такі, таке питання зі, зі сторони української журналістки, чи чому Вірменія, тобто команда Вірменії не являється солідарною до війни, до ситуації в Україні. А зараз у Вірменії така ж ситуація, іде війна, тобто війна, і зараз українська команда буде проявляти солідарність до Вірменії, тому що переживає те ж саме, що і переживає Україна, тобто йде війна.
Ну, ви розумієте, у нас ситуація дуже критична в нашій країні. Тому ми так, я не замислювався над цим питанням. Але коли, е, скажу, скажімо так, іде війна, То це дуже погано, скажімо так. З обох сторон гинуть люди. І наша команда, і всі ми, ми проти війни, щоб її не було, щоб люди жили у мирі і злагоді всі. Вона нікому не потрібна. Все повинно вирішитися за столом переговорів. Тому що страдають, не страдають, це мої переконання, ніколи не страдають політики. Ті люди, які приймають рішення, не вони, ні їхні діти, вони не приймають участь, участь у війні, а приймають участь у війні прості люди. І гинуть, і несуть всі невзгоди з війною. А політики, то приймають рішення, вони нічого не несуть. Тому ми за те, щоб просто не було війни.
Армен Гарамян, Перший канал. Пане Петраков, якщо можна, спочатку про ігру Шотландію. Що вам не вдалося зловити у матчі проти Шотландії?
Ви розумієте, я вже говорив оце, про це, що в Україні не так багато виконавців, і коли у нас немає там трьох-чотирьох гравців, нам дуже важко грати, коли, знаєте, скажімо так, хлопці, які вийшли, вони дуже старалися, хотіли, але вони всі не готові грати на такому рівні. Ми грали з гравцями, які всі грають в англійській прем'єр-лізі. І бути, знаєте, сказати, що нам не повезло чи щось інше, я не можу цього сказати. Вони нас переграли цього разу. Той раз я чоловік такий, знаєте, правдивий, тому скажу, що той раз Стів Кларк сказав про нас такі слова, що Україна переграла Шотландію. Зараз Шотландія переграла нас. Вони переграли нас в бажанні. В бажанні. В цьому вони нас переграли. А хлопці ті, багато хто хлопці були не готові. Їх, їм говорили про це, настраювали, но це Ліга націй, право на ошибку мають всі. Це футбол, спорт.
Як ви оцінюєте ваші шанси у грі проти Вірменії?
Ну, я дивився багато матчів збірної Вірменії. У вас добрий тренер працює, іспанський фахівець. Ви граєте на домашньому стадіоні. Ми зараз, ви знаєте, що ми не можемо грати вдома, щоб нас підтримували. Ми граємо завжди на виїзді. Тому я шанси оцінюю як п'ятдесят на п'ятдесят. В завтрашній грі у вас гарна команда.
Маю питання до Ілля Забарного. Е, яка зараз атмосфера в команді, ну, після такого важкого перельоту тут, е, після поразки? Як взагалі для вас було дивитися це е, ну, поза заявці? І ще додаю таке друге питання. Яка реакція була в команді після того, коли новини е, були про е, повернення е, ну, героїв Азовсталя та ті, що були в полоні Росії е, там того дня?
З приводу першого питання я з приводу першого питання я скажу, що був важкий матч. Це бачили всі. Хлопцям було важко, так сказати. І зараз атмосфера в команді добра. Я... Ми багато спілкуємося з хлопцями та ми робимо висновки. І проаналізували гру, що не так, що так, і рухаємось далі. З приводу того, що повернулись наші хлопці з Азовсталі, це для нас було дуже-дуже добра звістка. Це, я думаю, за цим слідкував кожен, кожен українець. І, і хочеться, щоб так, таке траплялось як можна більше, щоб менше, менше хто вмирав із наших люд, людей, бо ніхто не хоче цього.
Е, Запитання просте: яка кадрова ситуація в команді? Чи готовий зіграти Миколенко завтра?
Кадрова ситуація добра в команді. У нас зараз двадцять чотири гравці знаходяться, три голкіпери. З нами двадцять один польовий гравець. Приїхав у п'ятій ранку, прилетів Едуард Сарапій. Миколенко здоров, його нічого не турбує. Кадрова все, всі здорові, все добре.
Так, Микола, якщо є ще запитання або хтось із хлопців присутніх у Зумі, то зараз останній шанс задати запитання, бо інакше ми закінчимо. Є ще Андрій. Андрій Тодос, давай. Please, give the microphone to, to the gentleman. То у вас час подумати, якщо буде, то натискайте опцію Raised Hand.
Олександр Васильович, можете розповісти трохи більше, чому докликали Сарапія до складу?
Сарапія. Ну, довикликав Сарапія. Давай я тобі скажу чому. У нас вісім жовтих карток. Розумієш? Вісім жовтих карток. Наступна картка буде гравець пропускати гру зі збірною Шотландією.
Гра буде, буде нервову, нервова дуже. Нам потрібні очки. Збірної Вірменії потрібні очки. Так що зарані, знаєш, знаю, що це буде нервова гра. Тренер повинен думати наперед.
Окей, Олександр Ващук, давайте останнє запитання. На майбутнє вмикайте мікрофон лише тоді, коли ви будете говорити. Тому що інакше ми чуємо сторонній шум. Зараз запитуйте, будь ласка. Олександр Ващук, чуєте нас? Запитуйте, якщо у вас є запитання.
Так, ледь чую. Ви мене чуєте? Тоді питання наступне.
Чуємо, так, так, так.
Чи запланований на листопад збір якийсь, товариські матчі, можливо, зіграти з тими ж самими Іраном та Боснією і Герцеговиною?
З Іраном я не знаю. Це вирішую не я, це вирішує керівництво Асоціації футболу. Я просив всі клуби. Я в серпні місяці їздив, їздив по клубах, просив їх, щоб вони дозволили нам зіграти дві гри шістнадцятого чи сімнадцятого і двадцятого листопада. Так погодилися, потім мені клуби всі відповіли відмовою. Так що збірна збиратись у листопаді не буде. Наступний збір вже буде в марті, як воно буде, ми не знаємо. І хто буде.
Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.